Фізичне виховання є одним із найважливіших компонентів освіти. Воно сприяє всебічному розвитку особистості, зміцненню здоров'я, формуванню навичок здорового способу життя. В сучасному світі, коли технології входять в усі сфери нашого життя, важливість фізичної активності не може бути переоцінена. Спорт вчить працювати в команді, розвиває витривалість та дисципліну, формує певний стиль життя. Проте зрозуміло, що виклики, які стоять перед нами, ростуть. Нерегулярна фізична активність, неправильне харчування та вплив сидячого способу життя – ось лише кілька аспектів, які можуть загрожувати здоров'ю студентів. Тому важливо розглядати фізичну активність як необхідну частину повноцінного життя та покладатися не лише на заняття у рамках навчальних планів, але й на власну ініціативу студентів та учнів до самостійної фізичної активності. Фізичне виховання та спорт у коледжі мають на меті забезпечити виховання в осіб, що навчаються, потреби оволодівати знаннями, уміннями, навичками управління фізичним розвитком людини, засобами фізичного виховання та навчання, застосовувати набуті цінності життєдіяльності з фізичної культури і спорту. Навчальний процес з фізичного виховання, фізичної культури та захисту України у Рогатинському аграрному фаховому коледжі проводився згідно робочих навчальних програм, складених на основі навчальної програми з предметів фізична культура, захист України, затверджених Міністерством освіти і науки України, та дисципліни фізичне виховання на підставі освітньо-професійних програм. Всі робочі навчальні програми є на сайті коледжу. Циклова комісія суспільних дисциплін фізичної культури і захисту України розпочинала свою роботу з обговорення та погодження плану роботи циклової комісії, а також обговорення та погодження навчально-плануючої документації з предмета фізична культура та дисципліни фізичне виховання та предмета захист України, графіку проведення тижня циклової комісії. При викладанні фізичної культури, фізичного виховання, захисту України викладачі дотримуються вимог законів України про освіту, про фахову передвищу освіту, про фізичну культуру і спорт. Для студентів створені всі умови для забезпечення занять фізичною культурою, фізичним вихованням та спорту. Завдяки директору коледжу Триніву Ігорю Васильовичу створена вся матеріально-технічна база. Є два спортивних зали, два майданчики з штучним покриттям та стадіон.
Результати змагань постійно висвітлюються на спеціальних спортивних стендах. Переможці нагороджуються грамотами та призами. Цьогоріч в рамках святкування Міжнародного дня студентського спорту Комітетом з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України проведено всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід серед студентів. 20 вересня 2023 року з метою популяризації здорового способу життя серед студентської молоді студентсько-учнівський колектив Рогатинського аграрного фахового коледжу долучилися до легкоатлантичного забігу та отримали море позитивних емоцій. За рекомендацією Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України і Спортивної студентської спілки України з метою залучення здобувачів освіти до участі у спортивних та масово-спортивних заходах проведено всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід до Міжнародного дня студентського спорту. Наш коледж має славні спортивні традиції, плекаючи та розвиваючи їх, 13 вересня цього року великою дружною спортивною родиною ми долучилися до всеукраїнського флешмобу «Руханки». 4 жовтня на виконання листа Міністерства освіти і науки України та розпорядження дирекції коледжу до Дня захисників та захисниць України проведено навчально-польові заняття з предмету «Захист України» та основи медичних знань. Під керівництвом викладачів циклової комісії суспільних дисциплін і фізичної культури та захисту України Маньківа Богдана Васильовича, Колоса Михайла Володимировича та Мельниченко Галини Богданівни, а також запрошених діючих військовослужбовців Збройних сил України, учасників бойових дій, студенти, учні опановували практичні навички поведінки у разі надзвичайних ситуацій, виявлення мінно-вибухових предметів, екіпірування і озброєння військовослужбовців, надання медичної допомоги при пораненні, збирання і розбирання автомата АК-74 та стрільби з пневматичної гвинтівки. 22 листопада в рамках профорієнтаційної роботи було проведено змагання з волейболу між студентами коледжу та учнями гімназії імені Володимира Великого. Студенти та учні отримали море позитивних емоцій. У підсумку змагань перемогла дружба.
9 листопада проведено змагання з футболу між студентами коледжу. Всі команди показали гарну фізичну підготовку, прагнення до перемоги, отримали масу позитивних емоцій та цінний досвід. Дякуємо викладачу фізичного виховання Сасу Віталію Богдановичу. Наша студентка Верб'яна Тетяна у команді виборола золото на чемпіонаті України стрільби кульової. Бажаємо дівчатам подальших перемог. 5 грудня до Дня Збройних сил України під керівництвом викладачів захисту України Маньківа Богдана Васильовича, Колоса Михайла Володимировича та викладача військово-медичних знань Мельниченко Галини Богданівни на базі Рогатинської спортивно-юнацької школи проводилися змагання з навчальної стрільби малокаліберної гвинтівки. За підсумками змагань в індивідуальному заліку визначено наступних переможців. Перше місце – Осипов Микола, друге місце – Баран Назар, третє місце – Крупка Юрій. В командному заліку переможцями стали перше місце – група М22, друге місце – група СЛ-11, третє місце – група В-22. Вітаємо переможців! 6 грудня викладачі циклової комісії до Дня Збройних сил України провели бінарне заняття з історії України та фізичного виховання на тему «За честь, за славу рідної землі». На занятті студентів чекали цікаві змагання, на яких вони продемонстрували свої вміння, кмітливість, спритність та знання з історії України. Я вважаю, що фізичне виховання є ключовим фактором у формуванні здорового покоління. Важливо, щоб здобувачі освіти мали можливість займатися фізичною культурою та спортом, щоб вони розуміли важливість здорового способу життя. Завдання перед нами велике, але разом, об'єднані спільною метою формування здорового способу життя серед наших студентів та учнів, ми можемо досягти великих результатів. Створімо оточення, де здоров'я і активність стануть не просто обов'язковими елементами, але й стилем життя, яке перенесеться в подальше майбутнє. Здоров'я – наше найбільше багатство, і разом ми можемо зробити його вартісним надбанням для кожного студента.